Ну що, привіт, шановні танкісти! І з вами Nazik. Вітаю вас в новому відеоролику. І <clears throat> перед початком цього даного відеоролика хотів би попросити, щоб ви прожали лайк і оформили підписку на канал. Дальше більше, дальше цікавіше. Ну і сьогодні у нас вівторок чи середа. А, сьогодні вже середа, йо-моє. Е, від... <clears throat> Появився такий мега-контейнер. Шість різних контейнерів. Шість різних контейнерів, і я їх рішив прикупити. Прикупити для того, щоб вам відкрити і показати, чи вартує воно того відкривання, чи не вартує. І плюс в кінці покрутимо рулеточку. Це у нас коштує двісті дев'яносто гривень. Додати. Так, так, придбати. <clears throat> До транзакції. Сплатити. І барабан на дроп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Титиць. От, і зарахувалось на цих шість різних контейнерів. Ух ти, навіть якісь такі. Ну, нам <clears throat> це не цікаво. Нам треба робити контент. Вірно? Вірно. Так що. <clears throat> Так, ну що, давайте почнемо з пісочка. Чи подкрутимо на все золото? Так, давайте покрутимо. <clears throat> Калейдоскоп якась ерунда. Лучше нам би якийсь би сюрприз випав би. Я був би більше б радий. Ну, забери їх усіх теж непогано. Забери їх усіх. Шикардосно. Ну і все, далі ми відкриваємо на це все контейнери. Так, <clears throat> починаємо з пісочка. Перший пісочок пішов. Так, чисто бустери. Вони мені, в принципі, і треба, так сказати. двадцять вісім тисяч свободки. Сюди. <clears throat> Так. Відкриваємо цей калейдоскопчик.
Сертифікатик, окей. М, Так, відкриваємо чорну скриньку. Ну, будемо йти від малого до великого. Ох, ніфіга собі. <clears throat> Ти насипало, чуєш, ну, друже? Я безмежно вдячний, <clears throat> ну не в таких вже в розмірах. вісімсот золота. Oh my. Попахує золотцом. вісімсот золота. Ну окей. Окей. Так, відкриваємо, значить, зараз містик перший. Ну, сто золота, окей, з містика. Так, відпад. Так, погана компанія. Камуфляж. А, ну, Дракулу. Прикольно. Блін, не фатея. А ти йолки-палки. А... М... Давай <clears throat> з мега-контейнера. тисяча триста п'ятдесят золота. Дякую bardzo. Приємно. <clears throat> Так. Давай сюрприз, відпад і забери їх усіх. Тара-пара-па-па-па-па-пам. Могло б уже б не казати, якщо чесно. Так. Забери усі, відкриваємо. <clears throat> Три штучки. Так. Ерунда. Ерунда. Такий сьомий рівень. Забрати. <clears throat> Ну і остається у нас відпадік. Відкриваємо останній контейнер. Так, по бустерам щось трошки насипало. Так. Де той Дракула в нас? Ага, є Дракула. Ну і сертифікатів нам насипало на <clears throat> танчика. Так, отак. Окей. Окей, окей. Все. Добре, дивимося на Дракулу. Камуфляж.
Ага. А секунду, а чому так? Давайте зараз з вами відео це все перевіримо. Ну, я назву. Добре. Камуфляж. А, легендарний. Добре. <clears throat> І нам випала сімерочка якась, да? Так. М чотири якийсь такий нам випав. Да, якось отак. І чотири сто у нас золота. Так що, отакі у нас вийшло відкриття. Я думаю, воно вам сподобалось. Не забувайте писати в коментар, що ви хочете, що вам далі відкривати, що показувати, чи вартує. А чи купувати вам оцей набір, це все залежить тільки від вас. То так що давайте, не забувайте оформляти підписочку, лайкосик. І з вами був Nazik. І всім бе-бе.